То це просто стілець з ім'ям Тора на ньому.
Ага.
І мільйони людей це дивляться?
Так, це дуже захоплює, мабуть.
Ми занадто старалися, чувак. Я можу написати наші імена на стільці і поставити їх перед камерою, якщо люди хочуть це дивитися.
Супердівчина вже запостила свій стілець, тож, гадаю, месники хочуть, аби всі знали, що у них теж є стільці.
Так. Це стілець Тора.
Хе-хе. Подивіться на його величність.
Тор, може, сидів тут колись, а може і ні.
О, воно рухається. Схоже, там ще один стілець.
Чий?
Закладаюся, буде Халк.
Так. А, Сью Шторм.
О! Жінка-невидимка. Як справи? Хе-хе.
Відразу до фантастичної четвірки, гаразд.
Ніколи б не подумав, що буде вона.
Але це ж спойлер, хіба ні?
Так, схоже, найближчими днями Сью нема про що хвилюватися. Як гадаєш, вона зараз сидить на стільці?
Ні, бо Тор на своєму не сидить.
Так, але хто зна.
Слушна думка. О, знову рухається.
Хто це буде?
Халк, це має бути Халк.
Так. Оу.
Оу, Капітан Америка.
Сем знову зайняв місце Халка, я бачу.
То що, решта фантастичної четвірки не виживуть?
Упевнений, що порядок появи не має значення. Вони, мабуть, розділили імена.
Я просто думав, що Сем зараз має бути лідером, тож очікував, що він буде першим.
О, а що як порядок цих стільців – це порядок, в якому їм надеруть дупу.
Тобто, як у війні нескінченності, коли Танос одразу надер дупу Халку?
Так, втрата Тора на старті дуже швидко задасть тон.
Це точно. Тоді Сему краще швидше прийняти суперсироватку, скажи.
А ще земля пухом Тору, скажи.
Ми не можемо знати, чи це справді станеться.
Так, я знаю, але у мене передчуття.
Ну, ти те саме казав про мого пса.
Так, я знаю, тобі варто було б непокоїтися.
З крипто нічого не станеться.
Поки що, може й ні.
Та годі тобі. То це все? Лише три стільці?
Думаю, вони хочуть кожному імені приділити час.
Ну, а скільки там імен?
Було три.
Це я знаю, скільки ще?
Я не знаю. Це частина азарту, напевно.
Ех.
Гаразд, наступний стілець. Халк чи Соколине око, як думаєш?
Це має бути Халк. Ми всі очікуємо Халка.
Хто ж це буде? Бакі. Я думав, це буде старий Роджерс, у нас могло би бути два Капітана Америка, розумієш? Але Бакі теж нічого.
Сподіваюся, тут його покажуть і довше, ніж на 5 хвилин, а не заради якоїсь тупої підбадьорливої промови.
Стривайте, це ще один спойлер.
Так.
Доволі дивний вибір спойлерити два фільми, які ще не вийшли, так?
Я впевнений, що це останній у цьому списку.
Шурі!
Добре, це очікувано.
Плюс хтось має лагодити крила Сема, коли йому дістанеться.
Я так і бачу, як месники приносять купу брухту, просто кидають його на стіл, а Шурі питає, що це таке?
<laughs> А месники будуть такі, це Сем.
Він вибухнув. Наступний стілець. Халк, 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 Халк.
Халк, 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 Халк.
Стривай, це що, останній?
Ага, це крихітний стілець.
Бо він низький?
Ні, бо він зменшується до розміру мурахи.
Той стілець завеликий навіть для мурахи.
Як думаєш, що робитиме людина-мураха, окрім комічних моментів?
Він, мабуть, увійде і скаже: "Агов, народ! Ви, напевно, дивуєтесь, чому про Канга усі забули. Я скажу вам чому. А потім поганець просто розчавить його.
Скільки часу це займе?
Я не знаю. Це ідіотський геніальний хід змусити всіх дивитися далі.
Сподіваюся, старого Роджерса не буде у цьому списку, бо знаєш, що б він тоді сказав?
Що?
Я не можу робити це весь день.
<laughs> Саме так. Бо він старий.
Бо ми просто сидимо тут і дивимось на стільці.
О, соколине око.
Ну ж бо, Халк!
Має бути. Джон Уокер?
Джон Уокер? Який хотів бути Капітаном Америкою?
Ну, мабуть, він теж виживе в громовержцях.
Знову спойлери!
Так, не дочекаюся, аби не хвилюватися про нього, коли скоро вийде його фільм.
Це має бути хтось із теперішніх месників, так?
Зоряний лицар. Хто-небудь із вартових галактики. Ну ж бо, Неймор?
Неймор? Риба-людина з летючими ногами?
Напевно, в якийсь момент буде сцена з водою.
Сподіваюся, буде цікавіше, ніж у Аквамені 2.
О, то тепер ти хочеш поговорити про нього?
Ні, не хочу. Але знаю, що у нас є час, бо ці стільці тривають цілу вічність. Я хочу прискорити час до наступного стільця.
Можеш пропустити решту, а я скажу, що саме ти пропустив.
Ні, тепер мені цікаво, тому просто додивлюсь.
Істота!
Спойлери!
Отже, двоє з чотирьох тепер виживають.
Я вже втрачаю надію, що хоч хтось із оригінальних месників тут буде. Так, давно пора.
Шан-Чі! Серйозно, де ти був, Шан-Чі?
Він був зайнятий битвою з драконами, мабуть. Добре, тепер має бути Халк, вже достатньо часу пройшло.
Людина-павук.
Доктор Стрендж.
Напевно, буде ще один персонаж з Disney Plus, як Шибайголова.
Аго, а що ви дивитеся?
А? Привіт, місячний лицарю.
Це анонс стільців месників.
Хм. Я про це нічого не чув.
Добре, схоже, місячного лицаря у цьому списку немає.
Може, нікого не цікавлять балакучі бегемоти. Єлена!
Єлена! Ще один персонаж із громовержців.
Немає значення, що з нею буде в громовержцях, бо вона з'явиться в наступному фільмі. Звір!
Отак, звір із Марвелів.
Я думаю, ти мав на увазі з Людей Ікс.
Так, але це кіно Всесвіт Марвел, що означає, він з Марвелів.
Я думаю, що багато людей навіть не знають, що звір був у фільмі Марвели.
Ну то напиши у чаті, щоб люди знали.
Я не буду писати у чаті, що звір був у Марвелах. До того ж, в чаті стільки повідомлень, що ніхто не побачить, настільки швидко пролітають.
Добре, наступний. Класичний месник. Ніяких громовержців. Хто це буде?
Вартовий. Із громовержців.
Не подобається він мені.
Чому? Відчуваєш загрозу від нової людини, яка вміє літати і має літеру «С» на костюмі?
Ні. Ні. <laughs> Давай продовжимо далі, добре?
Доктор Стрендж. Валькірія. Капітан Марвел.
Це буде Кейт Бішоп. Це буде...
Сокіл.
Ну, ми ж тільки но зустріли його, тому цілком логічно, що він буде наступним месником у новому фільмі про месників. Де білий Віжен?
У нас уже є кілька літаючих персонажів, може, вони намагаються звести їх до мінімуму.
Добре. Більше ніяких літаючих персонажів. Тоді хто наступний? Джонні Шторм.
Добре, може, те, що я сказав про літаючих персонажів, не актуально.
Що, усі виживають у громовержцях?
Ну ми ще не бачили Таск-майстра.
Всі виживають, окрім Таскмайстра. Боже, шкода її.
Я ледве пам'ятаю її з фільму про Чорну вдову, тож не дивно.
Ну, це тому, що ти дивився лише на конкретну чорну вдову увесь час.
І?
Проїхали. Це все просто величезний спойлер.
А знаєш, чого вони не зроблять?
Не дадуть стільця Халку, бо це буде божевіллям.
Мбаку!
Ну добре, це мене не засмучує, він точно пов'язаний з месниками.
Більше сили від Ваканди — це добре.
Так, просто киньте його та Дора Мілаш на вирішення проблеми.
І грі кінець. Грі кінець.
Так, наступний стілець, хто це? У громовержцях ще хтось лишився? Боже мій!
Ех. Привид.
Громовержці, досить!
Яким чином це список месників?
Бо чому б не мати двох дівчат-невидимок?
Знаєш, що мене дратує з привидом?
Що?
Вона проходить крізь стіни і все таке. Як вона випадково не провалюється крізь підлогу, коли робить це?
Бо, очевидно, вона може контролювати напрямок свого руху.
Я просто думаю, що вона може випадково чхнути і розчинитися у фундаменті якоїсь будівлі. Або, наприклад, прокинутися від сну прямо в центрі землі.
Ну, очевидно, цього не станеться, бо ми знаємо, вона виживе у громовержцях! Наступний стілець. Досить громовержців.
Це буде хтось на кшталт каскадера із громовержців.
Офіціантка номер 2 із громовержців.
Чувак з Людини-павука, який попросив зробити сальто. Локі – це вже інша розмова.
Локі? То вони пам'ятають оригінальний каст.
А як тут з'явиться Локі? Він же зараз за межами їх усіх.
Він, напевно, відкриє простір, час і такий: «Гей, я контролюю усі історії, народ! Краще вам припинити робити все те, з чим я не згоден, бо інакше...» А потім доктор Дум зламає йому шию.
Не може бути.
Закладаюся, так і буде.
Це було б так сумно.
Його вбили у війні нескінченності, чому б знову не зробити це?
Мабуть, якщо люди засмутяться, вони змусять УЧЗ все виправити в третьому сезоні Локі.
Нам точно доведеться зачинити двері до мультивсесвіту в якийсь момент. Інакше вони просто створять нескінченну можливість повертати людей назад знову і знову.
О, ти про Росомаху і всіх людей-павуків?
Угу.
Упевнений, вони більше такого не зроблять. Так, забираю свої слова назад, саме це вони і роблять. Звісно ж, буде тільки він, так? Гаразд. Звісно ж, тільки вони будуть, так? Звісно ж, тільки вони будуть.
Ну, я взагалі-то не проти.
Так, я знаю, що ти не проти.
<laughs> Але вона має бути остання, так?
Циклоп?
Циклоп?
Серйозно?
Ну, не знаю. Якщо вони дадуть йому той синій костюм з жовтими стрічками, думаю, люди збожеволіють.
Це має бути останній з людей Ікс, так? Тобто чому б уже не додати Дедпула і Росомаху?
Гамбіт.
Це досить близько.
То може в цьому фільмі їх всіх відправлять в пустку?
Цей список просто божевільний, так? Тобто вони зараз могли б додати кого завгодно, і я б сказав, гаразд, напевно, має сенс.
Ні Соколиного Ока, ні Халка, ні Ф'юрі, ні бойової машини.
Ні Капітана Марвел, ні Зоряного Лицаря, ні Доктора Стренджа. Хто там ще, стільці? У вас є ще якісь справжні месники для анонсу?
Так, рухається, хто це буде?
Хто це буде?
Халк, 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 Халк.
Халк, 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 Халк. О, фантастично!
О! Рід Річардс.
Я такий радий дізнатися, що містер Еластичні штанці усе здолає у своєму фільмі, який ще не вийшов.
Гадаю, формально ми не знаємо, чи це є спойлерами. Вони можуть бути варіантами самих себе.
Так, напевно, це правда. Але тепер я хвилююся за всіх інших у цьому списку.
Через мою теорію, кому наваляють?
Так, той факт, що вони не назвали кількох дуже важливих месників, змушує думати, що вони тримають їх у резерві на випадок, коли все стане дуже погано.
Думаєш, буде щось схоже на клац пальців війни нескінченності?
Я думаю, вони повинні перевершити ситуацію з війною нескінченності.
Гадаю, все залежить від того, хто ще буде в цьому списку. Скільки стільців залишилось?
Воно рухається.
Відчувається по-іншому.
Так, хтось заходить. Це залізна людина, тобто.
Доктор Дум.
Так. Він єдиний у цьому ряду стільців.
Окрім, можливо, Сью.
Ну добре, так. Але він єдиний, кого видно. Тепер він шикає на нас. Чому він шикає, ніби нам не можна говорити про те, що ми побачили?
Так, це ми тобі шикнемо, колишня залізна людину.
Чому ми не повинні про це говорити? Ми що, стали свідками великої таємниці? Ти кажеш мені, глядачеві, мовчати, наче я якийсь балакун у театрі?
Ну, ти зараз і справді гучно розмовляєш.
Але звідки він це знає? А тепер він пішов. Це що, кінець?
Ти куди?
Піду куплю стільців і проведу пряму трансляцію або що. Яке дивне відео з анонсом! Хо.
Немає Вонга.
Немає Вонга.
Поки що.
Ха-ха. Переклад і дубляж what's dub UA. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. А якщо бажаєте підтримати нас і дивитися відео на тиждень раніше, підписуйтесь на наш Патреон. Посилання в описі і в закріпленому коментарі.